Чули таку фразу? Зараз 220-й день вісьмирічної війни, яка триває 800 років. Я зараз поясню, чому ми так кажемо. Ну, чому вісьмирічна, зрозуміло, тому що у 2014 році Росія анексувала Крим, захопила Крим і влаштувала криваву бійню на Донбасі, тобто в окремих районах Донецької та Луганської області. А от чому 800 років? А справа в тому, що саме 800, майже 800 років тому, у 1223 році, відбулася битва на річці Калка, яка, власне кажучи, якщо хтось не в курсі, можете подивитися, де вона знаходиться. Це приток Кальміуса і річки Кальчик, власне кажучи, це десь поблизу Маріуполя, тобто місця нам знайомі. І от саме там 800 років тому київські князі, коаліція київських князів, галицьких князів зустрілася з передовими загонами монголо-татарів, і вони там отримали, чесно кажучи, нищівну поразку, після чого вже за 20 років, у 1241 році, Київ як такий був зруйнований, і після цього Київська Русь припинила своє існування. Частково вона переїхала на захід, ну, знаєте, короля Данила, це він фактично і рятував ту Русь, яку зруйнували монголо-татари. До чого тут москалі? Справа у тому, що у 1223 році монголо-татари були не самі, їм допомагали, а допомагали їм Володимиро-Суздальські князі, які запевнили київських князів, що вони не будуть брати участь і взагалі залишаться нейтральними. Вони не залишилися нейтральними, вони стали фактично колаборантами, зрадниками, бо вони зрадили київський престол, і вони почали працювати на монголо-татарів. І таким чином у війні, у цій битві на річці Калка зійшлися київські і галицькі князі, а проти них були монголо-татари та їх сателіти Володимиро-Суздальські князі. Хто такі Володимиро-Суздальські князі? Це ті люди, які потім заснують Московію. Вони є, от їх, наприклад, знаєте, Олександр Невський, це людина, яка отримала ярлик на княження від хана, і вона потім на Русі робила, що вона збирала податки, вона вбивала людей, і, власне кажучи, вона була цим гауляйтером, монголо-татарським, ординським гауляйтером. От, і тому саме 800 років триває ця війна, і ми врешті-решт маємо її закінчити, тому що, і, до речі, закінчити маємо там, де вона і почалася. Тобто на річці Калка під Маріуполем, саме на Донеччині, має відбутися остаточний бій, після якого нащадків і колаборантів, і гауляйтерів Орди ми просто знищимо і переможемо. Тепер ви знаєте, така історія.